Чому ви не розглядаєте найм американського або європейського sales а для себе? Ой, ну це для великих, це не для мене. Хто, як не вони, ну продає все. <laughs> Ви не можете гарантувати собі, який sales одразу принесе вам класні контракти. Вітаю! В цьому відео ми з вами подивимося, чи насправді IT-компаніям потрібен sales за кордоном, чи ні, для того, щоб зростати. Мене звати Саша Гарсія Гаврилюк, я вітаю вас на каналі The CEO Світу і прошу вас підписуватися та бути активними для того, щоб ми створювали все більше крутого контенту для вас. Тож, насправді, зараз я хочу з вами разом поміркувати і поділитися досвідом тих компаній, які вже мають sales representative за кордоном, які зараз у стадії найму таких sales ів або тих, хто сперечається. Я спілкуюся з усіма ними і бачу, як це відбувається, тому хочу разом з вами подискутувати. Чи дійсно потрібен sales в Америці або Європі для того, щоб продавати? Ну, ні. Для того, щоб продавати, потрібно продавати. Більше нічого не потрібно. І насправді у більшості бізнесів, особливо успішних, з якими я працювала, найкращий продажник – це дуже часто власник бізнесу, CEO. І вони продають за допомогою онлайн-дзвінків з будь-якого каналу або за допомогою зустрічі офлайн. Це не є чимось новим або якоюсь інновацією. Да? І компанії дійсно можуть виростати до дуже великих розмірів, а маючи у своєму відділі продажів лише українських спеціалістів або in-house спеціалістів. Да? Але є також велика кількість кейсів, коли компанії починали різко зростати після того, як вони інвестували у розвиток компетенцій у закордонних своїх офісах. Тобто вони наймали спочатку на контракти спеціалістів на full-time, і потім, можливо, відкривали під них офіси, наймали їм команду помічників, лідгенів, SDR-ів, et cetera, et cetera, et cetera. І навіщо це робиться? По-перше, це робиться для того, щоб не мати цього ментального бар'єру зі своїми замовниками. По-друге, і може найцікавіше, це для того, щоб отримати плацдарм, для того, щоб пришвидшитися у експансії та go-to-market strategy execution саме на цьому ринку. Якщо ми купляємо, якщо ми наймаємо, якщо ми інвестуємо у найм спеціаліста, що вже має network, connection и, зв'язки у тій локації, де нам потрібно, а краще за все і у тій ніші, саме у тому сегменті бізнесу, який нам потрібен. Якщо це людина, яка 20 років працювала у вашому там фінтек або там healthcare і має дуже чітке розуміння цієї ніші і зв'язки, то так, це може вас прискорити. Для компаній, які все ще мають скепсис або вважають, ой, ну це для великих, це не для мене, ну, я не знаю, це колись потім. Мені хочеться сказати таку річ. З любові до себе народжується сміливість. Тому якщо ви дійсно хочете будувати системний бізнес, якщо ви хочете йти далеко, якщо ви хочете виходити за рамки 5 мільйонів, 10 мільйонів, то дивіться на найм закордонного представника або sales а як на гіпотезу, як на маркетинг, як на біздев інвестицію, яку ви маєте собі дозволити і можете її дозволити, якщо дійсно захочете. Для мене це дуже логічний і неминучий шлях, тому що я люблю shortcut и, тому що я люблю йти найлегшим засобом, найшвидшим, найпрямішим. Тому у компаніях нашого портфоліо ми вже знаходимося на етапі, де ми наймаємо sales representatives у тих країнах, де нам потрібно, тому що хто, як не вони, люди, що 20 років знаходяться у цій ніші, люди, що живуть і народилися, наприклад, в Америці, у нації, яка, ну, продає все. <laughs> Продає все, продає постійно, і продажі, і pitching у них просто у ДНК вшитий.
Чому би нам не скористуватися цим талантом і пришвидшитися за допомогою такого ліфта, якщо ми знаємо, що зі своєї сторони ми будемо робити якісне delivery і якісно надавати свої послуги, і це буде просто підсилення сильного. Да? Тому подивіться на цю проблему з кількох ракурсів, зробіть для себе рішення, коли ви можете зробити цю інвестицію, і поміркуйте, куди саме ви йдете. Тож давайте я підсумую вам висновки. Перше, зрозумійте, до якого розміру ви хочете ростити свою компанію і за який проміжок часу. І друге, проведіть себе через 4 відповіді на питання «чому?». Якщо у вас є супротив до найму закордонних представників, то просто напишіть «Чому? Я вважаю, що це дорого. Чому? Я вважаю, що ми не готові. Чому? Чому? Чому?» Да? Зробіть таку самокоучингову роботу. І третє – це заплануйте, а коли буде у вас достатньо грошей, достатньо сміливості для того, щоб піти цим шляхом і спробувати його. Ну і дисклеймер у мене є такий, що ви не можете гарантувати собі, і я ні в коєму сенсі не можу гарантувати вам, що ваш американський або німецький sales одразу принесе вам класні контракти. Ми не можемо гарантувати, що перший найм, який ви зробите, і будете йому рік сплачувати або півроку сплачувати його велику зарплату, він буде для вас ефективний. Але що я можу вам гарантувати, так це те, що для більшості з IT-компаній найм такого представника є неминучим, і ви не можете зробити це, навіть не спробувавши. Тому, будь ласка, дивіться на себе як на серйозного підприємця, плануйте свій успіх, плануйте зростання і залишайтесь з нами на цьому каналі. Підписуйтеся на наш YouTube канал, залишайте коментарі і питання, чому ви не розглядаєте найм американського або європейського селза для себе. Я з радістю на них відповім. Дякую.